Пані та панове, щоранку ми розпочинаємо наш ефір із хвилини мовчання, вшановуємо пам'ять полеглих героїв. І сьогодні ми згадуємо Героя України, офіцера загону спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України Станіслава Парталу із позивним «Метро». Чоловік був родом із Харкова, воювати пішов у 2014 році. Згодом отримав орден за мужність. 2 березня 2022 року він як командир взводу зі своїми підлеглими успішно виконали завдання із мінування можливих шляхів висування ворога на Маріупольському напрямку. Але коли воїни поверталися до пункту дислокації в районі селища Калинівка, то зіткнулися із групою противника, яка намагалася їх оточити. Лейтенант ПАРТАЛА вміло організував відбиття нападу. У ході бою гвардійці знищили три бронемашини противника, дві з яких особисто підбив Станіслав. Під час бою командир взводу дістав тяжке поранення. Але попри це продовжував керувати боєм і зумів вивести свій спецпідрозділ у район зосередження. На жаль, медикам не вдалося врятувати його життя. 25 березня військовому було посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Однак в останню путь його провели лише 10 січня цього року у Києві. Прощатися із захисником прийшли рідні, друзі та побратими. Вічна слава герою.